Грибок та цвіль на стінах так не лише у під'їзді, а й в квартирах багатоповерхівки, що у Старокостянтинові.
Год проходит, опять делается.
Мешканці п'ятого поверху вже втомились щороку робити ремонти. З кожним дощем їх квартири заливає.
Вот это свежее пятно появилось, вот первый дождь был весенний, вот сразу оно появилось. Ну вот оно так пятно образуется, стена, сырость появляется, видите сами. Ремонт я не могу здесь начать делать, потому что ждем, пока она сделана, каждый год протекает. Не в одном месте, так в другом месте.
А когда уже сильно идет, то льется прямо, прямо течет, как это.
В прошлом году вот там текло в этот угол. Я заделал, там был немножко этим рубероидом, перестало течь. Теперь там.
Під час дощів щораз виникають проблеми з електрикою. Тетяна не на жарт боїться пожежі.
Опасно было находиться в квартире, потому что постоянно коробило свет, электричество. Даже было вклю- опасно включать в квартире, и оставлять квартиру было опасно.
Мешканці розповідають, капітальний ремонт даху ЖЕК робив десять років тому.
Вот где этот, именно
Люди покликали активістів народного контролю подивитись на цю покрівлю. Вона зношена, усюди латка на латці.
воды не было вот два дня назад, когда сухо. Вот дождик капнул, все. И вода вон. О, видите, туда течет.
В том году делался, ЖЭК делали ремонт, но получается, все равно она где-то протекает опять же. Значит, делается не капитальный ремонт, а косметический ремонт.
Відновити покрівлю багатоповерхівки потрібно негайно, поки не сталося лиха, каже громадська активістка Оксана Корнійчук. Разом із журналістами вона йде до ЖЕКу дізнатись, коли комунальники розпочнуть роботи.
Мешканці жаліються, що вода почала стікати з чердака на п'ятий поверх в щитову.
Початок з травня місяця, з травня по жовтень. От в цей період і буде проведено капітальний ремонт покрівлі по, по даному будинку.
Ми беремо цю ситуацію на контроль і простежимо, щоб ЖЕК виконав ремонт.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.